Привіт. Місто Сенігалія, Італія. Тут м, вечеріє, і тут такий невеличкий базарчик. Базарчик, це називається продукти artigianale. Artigianale переводиться як handmade, кустарне виробництво, одним словом. Це такі світильники, сердечка, прикраси.
Qualche parte almeno, almeno di mio gusto.
Тут поряд бар-ресторан. Це оливкова олія, вино, напої алкогольні. Багато прикрас.
Esatto. Brava.
Тут каміння.
Tante parole.
Тут е, мука і манка. Е, є мука із орзо, мамма мія, як це називається? Це орзо. Ну, коротше, різних зернових. Можна попробувати, да? Продукти. Мед. Такі свічки, бачите? Сумки. Це все ручна робота. Це із дерева вироби.
Invece questa è la prima collezione che faccio soprattutto sull'acciaio. I materiali sono pietra e ceramica e su alcuni c'è anche il legno fossile e vengono tutti tredici.
Vuoi provare uno di questi? Allora, guardiamo un po' il polso.
No, è per un amico tanto, è più, è più grande, è più grosso di lui.
Ah, come c'ha il polso? Quindi conviene questo, signore.
Secondo me è quello più lungo.
Buonasera, cos'è questo, signora?
Facciamo un sacchettino regalo.
Lampade, signora.
Lampade, ma, ma eh, ah, questo, eh, carta, carta questo.
Eh, si chiama isola. No, no, è un materiale plastico, è un estruso plastico, sì.
Ah, plastica, bello. Mm-hmm. Si fa, fa lampadina, sì, si, si mette lampadina, sì. Bello, sì, bello. Квіти із пластики. Я спитала, це бумажні? Каже, ні, це прикраси. Гарні прикраси. Є й одяг, не знаю. Багато прикрас. Дивіться, яка краса. Бачите, морська тематика гарна. І ця дуже гарна. Така, подивіться, як гарно. Дитячі вироби. Морська теж тематика, такий купальничок. Оригінально, це все ручна робота. От жінка сидить і в'яже. Гарні, гарні роботи. Бачите, дуже гарно. Дуже гарно. Багато прикрас. Бачите, це каміння оригінально. Каміння, напевно, срібло.
Sì, quelli sono piccoline, sono a girocollo. Sì, quella è la perla, eh, scusami,
Статуетки із раку, ракушок. Подивіться, як оригінально. Боже мій, як гарно. Дуже гарно. Подивіться, яка краса. Оця рибка мені подобається.
fantasia, della creatività.
Різні ракушки, яке винесло море. Різні величини. Гарно.
Sì, perché il corallo animale in natura è bianco.
Супер.
Іграшки. Ну, я не думаю, що це ручна робота, ці іграшки. Прикраси, да. Прикраси теж морська тематика. Дивіться, як гарно. Дуже гарно, як прикраса навіть на кухню. Гарно. Дивіться, яка гарна картина. Здається, все так просто, да? І оригінально. Гарні речі. Ці картини теж морська тематика. Такі сумочки, кошельочки, скажімо так. Косметички, верніше, косметички і сумочки. І ж сумки. Бачите, тут ресторани, бари. Подивіться, жіночка-пенсіонерка, от як гуляє, да? Дивіться. Без комплексів. Люди без комплексів. Іде з моря ця жіночка в купальнику ще. От пенсіонерка, скільки їй років? сімдесят. Добре, друзі, я надіюся, відео вам це сподобалося. Кому сподобалось, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, хто ще не підписаний. Бажаю всім гарного вечора і всім добра. Місто Сенігалія, Італія.